Ось основні теми, про які ми сьогодні говоритимемо. Це внутрянка Білого дому, це внутрішня та зовнішня політика Білого дому, допомога Україні, абсолютно божевільні призначення у Кабінет міністрів та багато іншого. Привіт, мене звати Євген Мехеда, і сьогодні, як завжди, у цей час ми розбираємося, що такого трампилося цього тижня. Атмосфера у Білому будинку дуже нагадує американські телешоу двохтисячних, на кшталт Кардашіанів, тільки у цьому випадку у телешоу «Білий дім Мар-а-Лаго» у Кардашіанів є ядерна зброя, найбільша і найпотужніша армія і економіка у історії людства. І що відбувається у самих інститутах державних? Варвари заволоділи всіма виходами і входами у замок, ніякого організованого супротиву від опозиції немає. Будь-які окремі точки, в яких є організована опозиція, швидко оточуються і знищуються, або, ну, просто знешкоджуються. І, власне, весь Білий дім функціонує у такому двадцятичотирьохгодинному інформаційному циклі. Коли він закінчується, то факти вчорашні більше не мають ніякого значення, їх можна трактувати по-новому. Американська система нікуди не ділась, вона досі потужна, вона досі стабільна, але зараз усіма її вузлами і агрегатами керують люди, які беруть скрипку і забивають нею цвяхи. Це, ну, можна так робити, але в мене є велике переконання, що вони можуть нанести такий збиток цій системі, настільки її поруйнувати, що наступній адміністрації, коли б вона не була, через дванадцять, через двадцять років, а, їй буде дуже важко відновити довіру до цих інституцій. Отже, а, чи думаю я, що у Ілона Маска і Дональда Трампа найкращі інтенції щодо майбутнього світу і Америки? Ні, я думаю, що у них а, в центрі їх всесвітів а, є тільки вони, а все інше – це симуляція, згенерована для них, для того, щоб вони могли прожити своє найкраще життя. Я думаю, Трамп, йому по кайфу булити партнерів, йому по кайфу фліртувати з Путіним, йому по кайфу депортувати беззахисних людей, які мають право бути в Америці. Але йому не по кайфу займатися внутрішньою політикою. Типу, він не хоче розмовляти з реднеками насправді. Він хоче їсти червону, чорну і якусь ще там ікру. Тому він делегує ці речі таким людям, як Стівен Міллер. Стівен Міллер – це такий американський Татаров, людина, за яку не треба голосувати Конгресу. Він людина, яку, у якої зараз величезні важелі впливу, і коли він виходить на телебачення коментувати якісь свої рішення щодо там депортації або щодо створення Гуантанамо в'язниці, відновлення її і перетворення її на найбільший концентраційний табір у історії Америки, в якому зможе розміщатися до тридцяти тисяч іммігрантів одночасно. І дуже зручно, що це не на території Америки, тобто там їх можна тримати безстроково, і там не діють американські закони. Це, правда, дуже зручно. І останні <laughs> десь двадцять років Америка боролась за те, щоб більше не, не, не утримувати там людей і не катувати їх там. Але видно, що і в цьому курс змінюється. І ось цей американський Татаров, він відповідає, він і його товариші відповідають за впровадження так званого плану а, Проект двадцять двадцять п'ять. Це план докорінної зміни усіх інституцій, це план перетворення Америки у таку фундаменталістську авторитарну державу, яка керується приблизно так само, як керується Китай, Росія, Іран. Ну і, відповідно, знову ж я повторюся, керувати цією державою буде не Дональд Трамп. Дональд Трамп буде займатися піаром, Дональд Трамп буде давати прес-конференції і подорожувати, він буде просто кайфувати. Керувати країною, і керують країною зараз люди, яких, яких він висуває а, на, у Кабінет міністрів, наприклад. Це Талсі Габбард, це Ар Еф Кей Джуніор, це Пател, я не пам'ятаю навіть, як його ім'я, але ви зараз бачите його фотографію, він буде керувати Федеральною службою безпеки <laughs> Америки. Ну, я от зараз не бачу його очі, але я їх уявляю, і вони мене дуже лякають. Далі він, я слухав слухання у Сенаті, коли їх опитували, три години вони сиділи з комітетом Верховної Ради і обговорювали їх некомпетентність абсолютно. І в той же час республіканці сиділи і говорили, так, це достойні кандидати, які зможуть докорінно нашу систему змінити, це те, що нам треба, молода, нова кров. Добре. Наприклад, Талсі Габбард, вона, виявляється, одного разу у неї була красива подорож кудись в Європу, я не, не пригадую точно, це було на цих слуханнях, її це цитував сенатор. Він їй каже, а ви знали, що через одні руки за цю подорож заплатив російський олігарх з сильними зв'язками з Росією? Вона каже, ні. І ця людина буде керувати усіма розвідками Америки. Усіма. <laughs> І, ну, це страшно, я думаю, людям, які безпека яких залежить від е, безпеки інформації, яка <laughs> належить і є під контролем усіх розвідок Америки, усі ці люди по всьому світу зараз дуже сильно напряглись. І вони знають, що Америка більше не є для них надійним партнером, вони знають, що їм треба спалити ті старі паспорти, їм треба тікати, можливо, я не знаю. Але Такі реалії. І от проект двадцять двадцять... А, секунду, Ар Еф Кей Джуніор – це людина, у якої він відомий більше всього тим, що він там одного разу знайшов збитого медведя при дорозі, він його поклав собі в машину, потім він приїхав в Нью-Йорк, згадав, що у нього зараз буде вечеря, того він просто викинув труп цього медведя в, в парк. Як цей парк називається? Централ Парк, і там, де друзі, пить каву, Централ Парк. І, в общем, ще він дуже відомий тим, що він розповідає дуже відкрито про те, що е, у нього в мозку був червь, він дуже довго там жив, він з'їдав частину його мозку, і це дуже сильно впливало на його поведінку, але потім цей червь помер. <laughs> Тому тепер все нормально. Далі, про Талсі Габбард я сказав, про цього, про еф бі ай Патела. Він абсолютний конс-, конспірасіст. У нього є записана пісня, у якій він називає, він типу там репер, і він оспівує героїзм людей, які захоплювали Капітолій шостого січня, а коли Трамп намагався, намагався, ну, захопити владу, а не мирним шляхом. Того разу йому не вдалося, тому він повернувся і зробив це мирним шляхом. Тож, коли Дональд Трамп каже, що він не читав цей величезний талмуд на дев'ятсот сторінок, написаний страшним канцеляритом, я йому вірю. Але він назначив усіх людей, які його писали, які його пропагували. Він назначив їх усіх на ключові бюрократичні позиції у своєму кабінеті. Ці позиції, знову ж, вони не, не треба їх затверджувати у Сенаті. Це просто люди, яких назначає президент, і зараз вони просто максимально брутально ламають усі системи стримок і противаг, якими так славиться американська держава. І, власне, це страшний документ. Нам прийшла в голову ідея його розібрати ми в книжковому клубі. Я думаю, це було б цікаво. Let us know. Можна було б запитати, а що ж робить опозиція, адже у Сенаті половина демократів. Вони ніяк не протидіють, ніяких організованих дій. Вони знали е, покроково, що буде робити Трамп, коли обереться. Він їм казав це напряму, його всі друзі казали напряму, що вони будуть робити, кого і як вони будуть переслідувати, які, які дикі теорії вони будуть впроваджувати у книги історії і так далі. І вони нічого не, вони ніяк не підготували ніякої протидії. Ви можете собі це уявити? Ну, тобто, у них була відповідальність, їх висунули на ці посади, і вони не виконали своїх обов'язків. Далі я хотів би ще от сказати, що коли сильні люди, у них починаються маніакальні епізоди, вони їх пре, їм здається, що вони геніальні, що їм море по коліну, все можливо. Їх може зупинити або смирительна рубашка, або людина, яка їх дуже сильно любить, і яка може сказати їм правду, і яку вони почують. Я не вірю, що у людей, які керують зараз Америкою, є люди, яких вони можуть Сісти, вислухати неприємну правду, визнати її, сказати: блін, да, да. І на наступний день вийти і покаятись. Цього не буде, цього не відбудеться, і це не ті люди просто. Тому м, це привід для занепокоєння. Далі а, давайте поговоримо про DeepSeek і як він перелякав усі а, інвесторські фонди у Америці. Отже, DeepSeek – це Комуністична партія Китаю вкладала трильйони доларів, ну, мільярд, добре, доларів у свої, у, у те, щоб добре красти інтелектуальну власність Америки, і вони таки це зробили. Вони викотили на цьому тижні а, свою ей ай-модель, свій а, цей движок, який відповідає тобі на питання, і а, вона вимагає набагато менше енергії, вона коштує набагато дешевше, і та, є думка, що вона розумніша, хоча вона не відповідає на питання з приводу того, що відбулося на площі Тяньаньмень у Пекіні, коли танки давили мирних протестуючих, вона не знає. А тим не менш, це не завадило цьому, цьому сміливому стартапу із Китайської Народної Республіки. Це не завадило йому стерти один трильйон доларів оцінки капіталізації топових ей ай-компаній Америки. І я думаю, що це дуже смішно. Це просто показує те, наскільки це чергова бульбашка, наскільки ці інвестори переключаються з одної індустрії на іншу і просто починають накачувати її грошима, розраховуючи на, ну, швидкі якісь прибутки, на те, що вони потім перепродадуться. І тепер ми знову бачимо, як, коротше, багаті багатіють, а бідні бідніють. Нічого нового. Дональд Трамп справді почав досягати миру через силу, але шляхом тиску на слабшу сторону у конфліктах і е, залякуванням власних союзників. Наприклад, на цьому тижні, коли Колумбія відмовилася приймати військові літаки, наповнені колумбійцями у кайданах, то Дональд Трамп одразу моментально просто в соцмережах чи на прес-конференції якійсь наклав на них двадцятип'ятивідсоткові тарифи. А, ну, це просто призвело там до підвищення цін для американців на каву і на багато інших продуктів. А потім він передумав, оскільки він таки залякав цього президента. Найбільш дивно те, що їм не було висунуто ніяких умов. Тобто на них наклали ці величезні санкції. Тепер Канада планує зараз, що вона, як вона буде обрізати або накладати тарифи на величезну кількість поставок стратегічних товарів, там металів, якихось енергоресурсів і так далі, які там Канада є головним партнером Америки в цьому плані.
Тобто це настільки рішення, які, знову ж, як у телесеріалі, вони мають сьогодні викликати вау-ефект. Вони мають просто зробити так, щоб люди шаліли на наступній прес-конференції, щоб він вийшов і люди просто кайфували. Окей, а щодо України, <laughs> була ціла величезні перипетії. Держдепартамент США випустив документ, в якому вони заборонили продовжувати будь-які виплати по гуманітарних програмах міжнародних. Це там включає програму, яка вакцинує мільйони людей проти ВІЧ. І тобто зараз там є мільйони цих вакцин, і їх не можна використовувати, вони просто там лежать. Я не знаю, чи вони зіпсуються, ну, припустимо. Що стосується України, USAID – це організація, яка спонсорує величезну кількість незалежних медіа, яка допомагає інституціям, яка дає гранти на дослідження, на історію, на багато дуже важливих, прекрасних речей. Що ж це значить для України? Просто зараз це значить, що важливі ініціативи, організації, які приносять суттєву критичну користь і допомогу своїм локальним громадам, вони будуть зупиняти своє функціонування, вони будуть звільняти майже всіх людей, тому що, ну, ніяке підприємство зараз особливо не може платити дев'яносто днів зарплату, і люди, їм також треба кудись йти працювати, ти не можеш дев'яносто днів просто чекати. Можливо, вони через тиждень якби заапрувлять і розморозять цю програму, ці програми, але чи продовжать вони їх на наступний рік? Люди будуть планувати залишатися в цих компаніях, якщо вони не знають, ну, тобто, якщо вони бачать настільки непередбачувану поведінку. Варто відмітити, що адміністрація зараз активно бореться проти права громадянства по народженню, а не дивлячись на те, що Іванка Трамп, Ерік Трамп і Дональд Трамп молодший саме так отримали своє громадянство. Їх мати там аж через багато років потім отримала громадянство Америки. А Ілон Маск, один із головних борців за ідеї трампізму, він працював у Америці нелегально, коли приїхав сюди. І зараз ці люди нас вчать жити. Десертна новина. Ням-ням-ням. Марк Цукерберг заплатив Дональду Трампу двадцять п'ять мільйонів доларів за те, що коли Дональд Трамп не був президентом, його аккаунт знесли у Фейсбуці. Тобто, ну, це незаконно.
А не може бути такого, що приватна особа, навіть там йому присудили, ну, якби якщо це по цивілізованому, то може там би вони перерахували це у якийсь, ну, там, на танки в Україну, на, на бронежилети, на мавіки, <laughs> на еф пі вішки. Але ні, це все, більша частина цих грошей піде, наскільки я розумію, там у фонд президентський, який буде займатися проектами, там, типу бібліотеки і так далі, але сам факт. Тож як це працює? Чому їх обрали? Трамп – це такий е, персонаж, який виступає одночасно і підпалювачем, і вогнеборником. Він створює кризу, а потім подає це так, наче її створив Обама або Джо Байден, і що він героїчно її розв'язав. І е, половина електорату, які проголосували за Трампа, вони справді вірили, що він їх чемпіон, який зробить так, щоб їх голоси почули, який справді говорить ті слова, які вони говорять на кухні. А інша половина голосів Трампа – це ті, хто дуже сильно розчарувалися в демократах, які думали, що у них уже все. Вони зловили Бога за бороду, більше ніколи не буде консервативної влади, тому що ну, такий, такий, така траєкторія розвитку світу, ліберальні демократії перемогли, тепер все буде добре. І вони не сприймали всерйоз ані Трампа, ані Путіна. І тепер ці двоє людей зробили місію всього свого життя довести цим елітам, що саме вони і саме їх модель поведінки це майбутнє. Ну, подивимося, <laughs> я не знаю тепер. А, можливо, це так, і це, це не те майбутнє, в якому я хотів би жити, але чи я хотів би, щоб Америки в цьому майбутньому не було взагалі, вона була другорядною силою порівняно до Росії і Китаю, це було б, напевно, ще страшніше, але я зараз навіть не знаю. Ось і все, що я хотів вам сьогодні розказати. Величезне дякую всім моїм прекрасним глядачам, які написали мені слова підтримки. Мене надихає цей проєкт, мені справді приємно фіксувати наш час. А подивіться зараз на новини двадцятирічної давнини. Це вже виглядає як історія, і мені приємно творити цей проєкт разом з вами. Тож, я бажаю вам прекрасного тижня, ви можете, you got this, і бережіть себе, бережіть сили, любіть своїх рідних і близьких. І не переживайте, ще ні разу не було, щоб якось не було.